Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, веселий з Христі, там, де зібрані Господа діти, церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя, від божественних слів, серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос полюбив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити. Як буває впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос полюбив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, Церква ніби небесна оселя, хто духовно в ній ріс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля, хто залишив Христа і від Бога та церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Мир вам, брати та сестри! Напевно, для багатьох є відомою історія про трьох юнаків, яка записана в книзі пророка Даниїла. Шадрах, Мешах та Аведнего не вклонилися золотому боввану, і цар наказав їх вкинути до вогненої печі. Давайте прочитаємо, що сталося далі. Книга пророка Даниїла, третій розділ з двадцять третього по двадцять восьмий вірш. А ці три мужі, Шадрах, Мешах та Аведнего, упали до середини палахкотючої огненої печі пов'язані. Тоді цар Навуходоносор здивувався і поспішно встав, заговорив та й сказав до своїх радників: «Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню?» Ті відповіли та й сказали цареві: «Певне, царю». Він відповів та й сказав: «Та ж я бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого сина». Тоді Навуходоносор наблизився до челюстів палахкотючої огненої печі, заговорив та й сказав: «Шадраху, Мешаху та Аведнего, раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть». Тоді Шадрах, Мешах та Аведнего вийшли з середини огню. І зібралися сатрапи, заступники і підсатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їхнім тілом і не опалився волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах огню не ввійшов у них. Навуходоносор заговорив та й сказав: Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Аведнего, що послав свого ангела і врятував своїх рабів, які надіялися на нього. І вони не послухалися царського слова і дали свої тіла на огонь, аби не служити й не кланятися іншому богові, крім Бога свого. Незважаючи на смертний вирок, Шадрах, Мешах та Аведнего залишилися вірними Господеві. І їхня надія не була марною, адже Бог врятував їх від неминучої смерті. В посланні до євреїв в десятому розділі двадцять третьому вірші написані такі слова: «Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв». Амінь.